Восени 1930 року Галичину охопила хвиля насильства, яку Варшава назвала пацифікацією. Насправді це була каральна акція проти українських селян, священників, учителів, усіх, хто не хотів миритися з приниженням. Польська влада прагнула зламати українців, але правда вирвалася назовні завдяки американському журналісту Неглі Фарсону, який приїхав переконатися у брехні про польські злочини, а натомість сам став свідком жорстокості. Фарсон, кореспондент кількох американських видань, повірив польському послу у Вашингтоні, який запевняв, що всі історії про знущання – вигадки. Та вже у Львові журналіста 5 годин допитували на поліції, після чого за ним установили стеження. Його переслідувала навіть шпигунка, що ходила за ним містом і сиділа біля дверей ресторану, де він обідав. Для нього це було перше свідчення. Правда, схоже, комусь дуже заважала. Попри це, він поїхав у село Гаї біля Львова. Там побачив побитих селян і руїни хат. Люди розповідали, як кавалерія заганяла їх у клуні, клала через лавки й била палицями по 100, по 200 разів. Коли хтось знепритомнів, його поливали холодною водою й били далі. Один із селян, Михайло Тютько, загинув після катувань. Коли Фарсон почав розпитувати про це, його заарештували й відправили до Львова, а влада заявила, що чоловік помер від серцевого удару. Журналіст зустрівся з митрополитом Андреєм Шептицьким, який розповів йому про побитих селян і показав шпитал, де лежали 11 чоловіків із понівеченими тілами. Вони стогнали вже кілька тижнів, а сестри милосердя безсило доглядали їх. Фарсон описав ці сцени як доказ не умиротворення, а організованого терору, який мав змусити українців замовкнути. У репортажі для The Nation він навів факти: арешти без обвинувачень, знущання, убивства, спалені села. Польща лише пацифікувала їх, іронічно підсумував журналіст. Ці слова стали вироком системі, що прикривала насильство словом «мир». Для багатьох у Європі це було перше нагадування, що за блиском нової польської держави приховується колоніальна жорстокість. Пацифікація, якою Польща хвалилася як відновленням порядку, виявилася звичайним терором. Світ побачив, як держава карає цілий народ за прагнення бути собою. Минуло багато років, але історія Фарсона нагадує: влада завжди прагне сховати свої злочини за красивими словами, і завжди знаходиться хтось, хто насмілюється сказати правду.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.